Казка про жирафа. Десь у далекій і дуже спекотній країні під назвою Африка жив собі маленький жираф. Його шия здавалася оточуючим не за віком довгою. Щоранку, коли руде африканське сонечко будило все навколо, жителі лісу починали гратися, а маленькі звірята починали нову і цікаву гру. Жирафік щоразу з надією просився у їхню веселу компанію, але щоразу чув лише одне: "Як же ти будеш грати з нами, дивак? Адже ти навіть не вмієш перекидатися через свою незграбну шию". І, залишивши жирафіка, продовжували веселитися. А мавпи, які більш за інших дражнили нещасного, казали: "Можливо, ми пограємося з тобою, тільки якщо ти вкрадешся за нами", і з реготом перестрибували з гілки на гілку. Ось так і жив наш жирафик, без друзів, і думав, що він самий нещасний у всій великій Африці. Але ось одного разу, коли зазвичай наступав ранок, сонце не вийшло на небо, і всі наступні дні сонечка не було на небі, Африка поринула в цілковиту темряву. Усі мешканці джунглів дуже засмутилися, і більше ніхто не веселився. Холодно і незатишно стало в наших джунглях. "Де же наше руде сонечко?" – питали левенята. "Де ж воно?" – дивувалися мавпи. "Що ж це буде з нами?" На обід найстаріша і наймудріша африканська сова зібрала лісову пораду і сказала: "Послухайте, звіри, я знаю, хто може нам допомогти. Це жирафік. Адже у нього така довга шия, що тільки він зможе дістати нам сонце". Після цих слів всі повеселішали і запляскали в ладоні. Звичайно, все таки сталося. Добрий жирафік без праці дістав сонце з-за хмар завдяки своїй шиї. І всім в Африці стало тепло і весело. "Пробач нас, жирафик, ми більше ніколи не будемо сміятися з твоєї довгої шиї, адже вона найпотрібніша на світі", – казали мавпи. З тих пір наш жираф не знав смутку. До самих зірок він грав зі своїми новими друзями, тому що тепер їх у нього було дуже багато. Щоранку він жмурив очі від яскравого сонечка і думав: "Щасливіше мене нема нікого у всій великій Африці". Кінець.